У Волинській військовій адміністрації з'явилась радниця голови ОДА з ментального здоров'я. Для багатьох саме визначення є досі невідомим. Чи ментально здорові наші держслужбовці та чи перевірила нова радниця їх на психологічну стабільність далі?
На Волині стартувала всеукраїнська програма ментального здоров'я, ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Як каже нова радниця, тема дуже актуальна. Проте на організований брифінг, який зібрали для місцевих ЗМІ в стінах ОДА, крім нас та речниці ОДА, ніхто не прийшов.
Чим би хотіла поділитись, хотілося, що вважаю дуже важливим. Те, що отримувачі послуг, тобто люди, які претендують на психосоціальну підтримку, вони найбільшою мірою довіряють джерелам інформації. Знаєте, яким? Це все дуже цікаво, тому що в першу чергу вони довіряють знайомим психологам або, що дуже важливо, на мою думку, офіційним сторінкам місцевої і державної влади.
Радниця голови ОДА з ментального здоров'я Наталія Коструба каже, що основне її завдання – це психологічне просвітництво. Поки це просвітництво на громадських засадах. Проте згодом платити за важливу зроблену роботу будуть іноземні благодійники.
Задати самому собі запитання: ти як? Ну і тут ми відчуваємо, чи перебуваємо ми як мінімум в піднесеному настрої, чи ми перебуваємо в засмученні. Тобто ми принаймні емоційний цей стан ми можемо зафіксувати. Якщо ми тиждень задамо собі питання щодня «ти як?», і весь цей тиждень ми отримуємо відповідь, що щось не ок. Ну, тобто ми відчуваємо, що емоційно ми постійно або схвильовані, або тривожимося, або відчуваємо так, якусь важкість. Відповідно, це сигнал, що варто сходити до фахівця.
Щоправда, чи допоможе нова програма, до прикладу, мешканцям сільської місцевості, питання риторичне. Чи підуть волиняни ділитись своїми проблемами з психологами – теж.
Тут в Луцьку в нас все-таки більш розвинена ця сфера психосоціального супроводу і послуг. А от що стосується різних ОТГ, то тут треба до них їздити, відвідувати їх. Для цього і проводиться картування послуг. Тобто ми наносимо на карту всі точки, де є психолог, який надає, може надавати, потенційно може надавати такі послуги. Потім ми звертаємося, чи справді він надає ці послуги.
Наталія Коструба зізнається, що перевіряти на психологічну стабільність варто усіх.
Держслужбовці такі самі люди, вони так само можуть, хтось Більш стійкіший психологічно в ресурсі, він це легко переживає всі ці ситуації і здатен допомагати іншим. А є люди, ну, яким важко з цим справлятися. Тут абсолютно не вгадаєш. Тому, звісно, так, треба робити цей моніторинг обов'язково, бо якщо внутрішньо переселена особа звернеться до держслужбовця, який не в ресурсі, який дуже стресує і не здатен комунікувати адекватно з людиною, відповідно, ясно, що не вийде в нас ні програми ментального здоров'я, ні ефективного психосоціального супроводу.
Отож, якщо ви відчули, що маєте проблеми з ментальним здоров'ям, нова радниця голови ОДА знає, що вам варто зробити.
Якщо ви відчуваєте втому від своєї щоденної роботи, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь зі своїми повсякденними, легкими якимись відносно справами, це той сигнал про те, що варто звернутися. В першу чергу запрошую звернутися на сайт «Ти як?», подивитися там веселі відео, попробувати повторити декілька технік, можливо, якась з них вам допоможе.
Мирослава Сябер для новин на часі.